Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория, 106,8 FM.
Всім привіт! З вами в програмі «Онлайн-події третього сектору». Я, ведучий програми Сергій Сухобойченко, Інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа. І програма «Онлайн-події в третьому секторі» розроблена і втілюється спільно з телерадіокомпанією «Маріон» міста Євпаторія і громадськими організаціями України та за кордону. Наш інформаційний партнер – громадська організація «Громадський простір». І сьогодні з нами на прямому зв'язку Юрій Антощук, місто Херсон, голова благодійного фонду «Об'єднання», Анна Кохан, випусковий редактор Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, і Максим Єлігуашвілі, місто Херсон. Максим, привіт. Максим.
Доброго дня.
От. І я тебе знаю як і громадського діяча, і політолога.
Так.
От, і я хотів би в тебе спитати, як ти так можеш працювати і там, і там?
Ну, як на мене, тут, до речі, знаєш, воно дуже подібно. Тому що якщо навіть говорити про терміни і використовувати, ну, такий доволі поширений приклад і ідею, як перекладу з англійського полісі, політика, якраз третій сектор – це об'єднання як політичних якихось речей, намагання здійснювати вплив на політику, так і роботу з громадою, роботу з конкретними людьми, активізацію їх, долучення до, скажімо так, діяльності на зміну ситуації на краще, на можливість того, щоб ті умови, в яких ми проживаємо, поліпшувалися в тій чи іншій мірі. Тому якраз тут, як на мене, все дуже поряд і на взаємовпливі, і такому суттєвому взаємовпливі.
Ну, я дуже часто чую думку, що політика і громадська діяльність, вони не можуть йти поруч. Але я бачу по телевізору, там на TVI, да, громадські організації, ті, хто кажуть, що вони проти політики, але вони постійно знаходяться в політичному русі. І неважно, екологічні організації чи боротьба там зі СНІДом, але чомусь постійно знаходяться в політиці. А Юрій, а як на твою думку, громадські організації і політика, Це об'єднані речі, чи краще не займатися громадськими організаціями політикою?
Да. Ой, я думаю, если бы не было общественных организаций, то черти что вообще творилось. Делали, что хотели. Это мое мнение. Поэтому, я думаю, общественные организации должны быть и как мониторинговый какой-то такой вот, я не знаю, ресурс или не ресурс, чтобы смотрели вообще, что происходит, да, что делают политики, вот, и как могли каким-то образом участвовать в формировании политики страны и помогать. Ну, я считаю, что это взаимосвязанные какие-то инстанции. Два сектора эти.
Максим, да, дякую, Юрій. Максим, а ти з якою організацією співпрацюєш? Чи у тебе власна організація громадська? Ну, ти голова?
Ну, не можна казати, що вона власна. Це, скажімо так, <laughs> так вдома лежить.
Приватна, да? <laughs>
Ну, ще студентами просто, скажімо так, не дуже пощастило з вузом. І таких було декілька, які вважали, що якось там не дуже весело. І ми організували організацію, яка саме орієнтувалася на таку більш-менш активну молодь в різних сферах. Політика там не дуже розглядалася, просто людям, яким хотілося робити щось спільне. І по фіналу все це так розвивалося, розвивалося, і на даний момент втілюється молодіжним центром регіонального розвитку, який я і очолюю з того моменту, як ми то заснували. Ну і плюс до того, це співпраця з тими організаціями, які працюють в дотичних сферах, то і комітет виборців, і там Чорноморський центр політичних соціальних досліджень, скажімо так, та сфера організації громадянського суспільства, які починають саме на поєднанні суспільного інтересу, суспільних чаянь, бажань і політичних втілень, скажімо так, певного лобізму на те, щоб рішення приймалися і не завжди в інтересах, там, я не знаю, організацій і людей, які в тендерних штуках беруть активну участь, чи на активному розподілі бюджету, не туди, куди доволі часто треба.
Угу. А хто в Україні ще займається?
Так що ось так.
Які громадські організації? «Опора», да? Мережа «Опора», КВУ. А хто ще займається?
По Херсону,
Ні, не по Херсону, а так взагалі по Україні. Спеціалізація.
по Україні дуже багато. Ну, спеціалізація в залежності від дітей, які працюють в житлово-комунальному господарстві, скажімо так.
Це теж політика, да?
Хто по розподілу бюджету, освітня сфера. Дуже класно підняли тематику генеральних планів.
східноукраїнський цей центр Володі Щербаченко. Якби хтось працює в профілактиці СНІДу і контролі над медициною. Юра, я знаю, працює саме в цій сфері. В залежності від того, де в тебе, ну, хто, що у кого болить, там починаєш і працювати, або те, що чіпляє і змушує тебе брати в тому участь.
И возмущает.
Тут важко сказати, що є універсали.
Тобто політика – це не тільки, да, вибори. Це все, що пов'язано з суспільством, так?
Це одна з проявів.
Ну, дуже цікаво. Я завжди думав, що політичні організації – це, ну, тільки ті, що займаються політикою.
Безумовно.
Ну, такою явною політикою. Ну, а ти кажеш, що і генплани міст, да? І бюджети, і соціальна спрямованість – це все політичні, ну, дотичні до політичних питань.
Ну, якщо ми входимо саме з такої полісі, як контекст організації нашого буття, то тут дуже важко скинути якусь одну складову. Це пов'язано з багатьма сферами. І казати про те, давайте я ось тут посажу квіточки і ви мене не чіпайте, ну рано чи пізно прийдуть класні хлопці, які скажуть, знаєте, ми там провели якісь слухання, чи сесія проголосувала, і ваші квіточки нафіг нікому не треба. А ви там вклали купу зусиль і можливостей. І коли ось так приходять, то ти автоматично вже включаєшся в певну політичну сферу, в певну діяльність, шукаєш однодумців, ресурси на те, щоб змінювати те, що тобі не подобається. Це нормально.
Угу.
І по великому рахунку, якщо подивитися, більшість політичних змін в ті самі буремні 80-ті, 90-ті починалися саме громадськими діячами. Перший президент Польщі незалежної після комунізму, профспілка, дисидент Гавел, хто там у нас ще? Такий перелік може продовжувати, продовжувати, продовжувати. Тому це не були люди, які говорили про політику.
Угу.
Це були люди, які говорили про те, що їхні права порушуються, про те, що треба жити дещо інакше, дивитися на речі по-іншому. І цей перелік може продовжувати дуже довго.
Угу. Дякую, Максим. І я нагадую, що сьогодні в програмі «Онлайн-події третього сектору» були Максим Єлігуашвілі, місто Херсон, молодіжний центр регіонального розвитку, Юрій Антощук, місто Херсон, благодійна організація, благодійний фонд «Об'єднання». Я ведучий програми Сергій Сухобойченко. Програма «Онлайн-події третього сектору» виходить і розроблена спільно з
Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория, 106,8 FM.